Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Давайте подивимось, якщо у вас прийшла така ідея, або вам щось незрозуміло, взагалі, що відбувається навколо вас з вашим партнером, чи людиною, з якою у вас непорозумілості, ви можете загадати, притягнути цю людину, можете нічого не думати, просто подумати про себе. А ми дізнаємося, в яку гру грає з вами загадана людина або людина, з якою у вас незрозумілості і незрозумілі відчуття, або ви не можете зрозуміти, що хоче людина взагалі від вас, наприклад. Ну, це людина, яка має якісь певні довгострокові плани або стратегію. Тобто людина рухається в своєму напрямку, і він вже має цей план. По помірності я можу так сказати, що тут йде людина намагається зберегти свій баланс або баланс в ваших відносинах та уникати якісь крайнощів, знаєте, задля того, щоб, можливо, не було якихось перевантажень або зараз для людини не потрібні якісь конфлікти або прояснення чогось. По четвірки мечів можу так сказати, що людина бере, знаєте, бере час для осмислення ситуації або відновлення сил. Це може також говорити, що ця людина, можливо, відпочиває, можливо, людина зараз в роздумах, людина зараз не готова щось давати, якусь відповідь або надавати взагалі свої погляди стосовно <clears throat> вас. І людина, знаєте, може щось діяти, а потім, знаєте, в яку ракушку ховатися. Людина виходить тут імператором, і імператорська така тут йде енергія, це про силу, структуру, авторитет. Людина може намагатися встановити контроль або порядок у ваших стосунках, або взаємодії. Тобто людина тут вважає себе дуже такою великою, стабільною, і, можливо, йде мова про те, що такими якимись діями він не розповідає вам про свої <clears throat> якісь плани.
Тому що він, таке враження, що він почву якось так потрохи хоче, знаєте, для себе розгадати. І тому ви можете не знати, що відбувається, тому що по шестірки жезлів це карта перемоги, визнання і успіху. Це говориться про те, що людина прагне досягти успіху або бути визнаною, в ваших очах бути переможцем. Королева кубків символізує таку, знаєте, люблячу жінку, десь і терплячу, а десь і емоційну. І тут йде мова про те, що, можливо, ваш партнер або людина, про яку ви дивитесь, не відчуває, що ви його жінка, тому що він, таке враження по цим картам, що думає, що у вас тут є прихильники ще. І на це натякає ця карта. І тому я взяла цю колоду, щоб подивитися більше. Ну і по пажу мечів, це говориться про те, що він має якісь нові ідеї, чи вона. І, знаєте, він може, чи вона спостерігати за вами, за вашими вербальними, невербальними якісь діями, і також може слідкувати за вами. Допитлива людина, і людина може вивчати вас або ситуацію, шукаючи якусь інформацію або способи вирішення цих проблем, які він бачить. Він, знаєте, такий холодний, продуманий і зараз закритий. Оця людина зараз така продуман, знаєте, і по цим всім картам я можу так сказати, що людина, про яку йдеться тут мова, може грати в складну гру, де намагається збалансувати свої емоції і прагнення з довгостроковими якимись планами своїми. І людина може шукати рівновагу для себе насамперед і час, знаєте, для відходу, для роздумів і відновлення. А імператорська енергія, вона вказує на прагнення, бажання контролю і встановлення порядку. Знаєте, я контролюю все і навколо. І шестірка жезлів – це про прагнення досягти успіху, знаєте, з емоціями. Тобто людина може себе контролювати зараз і не показувати вам взагалі, що насправді відбувається внутрі цієї людини.
Також по пажу мечів він може, знаєте, шукати якийсь новий підход до вас, і таким чином людина може намагатися зрозуміти вас або ситуацію, в якій ви перебуваєте, і планує свої дії з метою досягти цього успіху і встановити стабільність і контроль над вашими відносинами.